Кохання можна знайти навіть на війні. Візьми мене за руку, мені страшно.
Там такий був доволі небезпечний шлях. Бажаю міцного! Мій позивний «Алабай».
Я Оса.
І ми своє кохання знайшли на війні. Познайомились ми село Рівнопіль Донецької області. Вона була медиком, а я тоді був в розвідці. Моя задача була ходити, дивитися всю лінію оборони.
Були поранені під час евакуації. Почався знову обстріл, знову додались трьохсоті. Саня побіг їх затягувати, ну, їхню машину розбили, і мені треба було перейти до розвідки на позицію до поранених. І там було поле, яке я боялась перейти. Він прийшов за мною на позицію, щоб забрати. Забрав, допоміг нести рюкзаки. І через це поле я боялась переходити і стояла, нила йому. Візьми мене за руку, мені страшно. Він взяв мене за руку, посміхався і перевів це поле.
<laughs> Да, там такий був доволі небезпечний шлях. І ось я прийшов, забрав її, веду за ручку і сміюся. А вона, коротше, йде, я бачу, що вона трошки злякана і трошки хвилюється. Тому я заспокоїв її. Ми з нею прийшли до розвідки. І ось так ми познайомилися.
Я дуже вдячна за те, що доля дала мені мого чоловіка навіть при таких обставинах. На нашому прикладі ви бачите, що своє кохання можна знайти навіть на війні, на позиціях і бути разом.
Хочу сказати одне: бережіть своє кохання. Нехай воно буде найбільшою вашою перемогою в житті.